Ну все, Міка, зараз я тебе намалюю і подивимось, що з цього вийде. Зрозуміла?
Ну, намалюй.
<laughs> Намалюю. А ти, а ти бери малюй мене, добре? А потім порівняємо, в кого буде гірше.
<chuckles>
Зрозуміла?
А що, потрібно тебе погано намалювати?
Я не знаю, але в тебе буде всього три хвилини. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо грати в гру, де потрібно малювати на швидкість. Так, що це таке? Треба оцінити малюнки?
А, потрібно оцінити.
Ну, і як ми це оцінимо? Три секунди.
Ну, я п'ять поставлю.
Давай чотири, чотири зірочки. Бо тут нема е, голубого подаруночка. Ого.
О.
<laughs> Ого. Ого.
Що тут таке намальовано?
<laughs>
<chuckles> Я навіть не розберу. А.
Так, нічого собі. Нормально, нормально. Ой, я забув оцінку поставити. О, ну це пол какаха.
Ну, гівняха це топ.
Це п'ять балів.
<chuckles> п'ять, так.
п'ять балів.
<chuckles>
А що тут написано? Я, я намагаюся це прочитати, але я не розумію, що це таке.
М, напевно, он свій нік написав, ні?
Так, подаруночок. Давай буду всім...
М, ну він добрий, мені подобається, чесно. п'ять.
Подаруночок чи що?
Е, ну так, малюнок добрий.
А скільки всього малюнків, цікаво? Хм.
А, все.
О, ні, почекай, ще якийсь є.
А, ще один по А, всі малювали подарунки, мабуть, тому що там було таке завдання?
<laughs> Нічого собі. Це, це найвелетенський подарунок.
Ну, п'ять, велетенські подарунки, вони круті.
Зрозуміла? <laughs> Так, тут сто відсотків п'ять. О, все. Е, так, переможець.
А, зараз буде переможець.
Хто? Ага, ось цей подаруночок.
Ось той подаруночок, він реально гарненький.
Гімняха на третьому місці. <laughs> Нормально. Так, зараз і ми теж будемо малювати і подивимось, що в нас а, вийде. Мені б хотілося... Хм, може... О, слухай, в якомусь з раундів... А давай, я, я намалюю тебе. Хе-хе. Так, я, я запам'ятаю зараз, як ти виглядаєш. Ага, ану, ану, стій. Ану, ану, стій. Так, чотирнадцять-тринадцять секунд залишається до наступного раунду. І ми будемо грати також. Все, я запам'ятав, як ти виглядаєш, тому можна, можна починати малювати. Подивимось, хто там скільки балів поставить на мій малюночок. Ану. Так, починається раунд. І зараз ми будемо так. А що нам? Е, диви, нам потрібно намалювати щось на тему Роблокса.
Так, що тут є?
Ха-ха-ха. Прикол. Як малювати? О, ні, о, ні.
А, ось колір.
Ага, я побачив. Так, давай беремо ось так.
Що мені, е, мені тебе намалювати або як?
Ну, напевно, так. А ну, сюди, давай ось так робимо. Робимо так. Тут можна, тут можна заливати щось чи ні? Я не знаю. Уе, і що це таке? Капець. Добре, давай спробуємо зараз намалювати Міку. Так, сюди, сюди, сюди. Так, ну тут щось трішечки кривовато вийшло, але нічого страшного, я гадаю, не станеться через це. Так, малюємо. Малюємо. Отже, у Міки є ось такий е, темно-зелений светрик. Зараз ми його тут...
Так, в нас є дві хвилинки, це чудово.
Та там вже дві хвилинки залишилося! Капець. Так, е, Я не знаю, що мені брати. Так, сюди, сюди, сюди. Так, далі малюємо ось таку спідничку. Ось сюди. Так, все, супер. Сюди, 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 сюди. Далі робимо дві ноги. Так, в тебе там якісь є ще чулки чи що. Робимо ось так тобі. Сюди, супер. І ось сюди. Так, ну це просто буде шедевр цього століття, зрозуміла?
<chuckles> Мені цікаво.
Так. Далі, далі я беру, так, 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 колір потрібен якийсь отакий. Сюди, зараз робимо ось так, сюди. Хе-хе-хе, я в шоці, що тут в мене відбувається. Е, так, це, це я намалював, добре. Так, тут буде твоя голова. У нас Roblox, тому вона буде ось така трішечки скруглена. Так, сюди. Малюємо, малюємо, малюємо. Волосся, далі в тебе волосся, воно десь ось таке, здається. Так, давай. Сюди зараз щось намалюємо. Так, сюди. <laughs> Капець! Нічого собі. Друзі, тут зараз екшен відбувається просто малювальний. Так, це в нас поки що так все виглядає, але далі буде краще, напевно. Я сподіваюся, що буде краще, бо якщо краще не буде, то це все буде погано. Ні-ні-ні-ні-ні. сорок вісім секунд!
О, сорок секунд.
Я, треба зробити хоч щось. Так, сюди. Давай зараз.
Ти ще нічого не зробив?
Зробив. Чому це я не зробив? Як назад? Як назад? Як назад? Я не знаю, як назад. Я, я не знаю, як назад. Бачу, бачу. Уа, що я зробив? Ні! Ні, куди? Так, добре, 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 добре. Не засмучуємось, беремо оце. Так, сюди, сюди. Я! А, я бачу, як назад повернути. О, все, я повернув назад. Все, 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 супер. сімнадцять секунд. Капець, нічого собі.
п'ятнадцять, чотирнадцять,
Я, я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Яй, не то, не то.
вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Міка, вибач! Вибач, Міка. Я не знаю. Я старався. Я реально старався. Все.
Що за капець? Чому в мене обличчя жовте? Я ще тональну основу не змогла зробити?
Я не знаю.
Або я в мене якась хвороба. Ой, я не проголосувала. Ну, це п'ять. Я також думала це намалювати.
Ти не проголосувала за мене, Міка.
Так. І <chuckles> я не встигла.
Капець. Ця штука крива, тому я поставлю три.
Ну
Ось так.
<chuckles> Жорсткий ти.
Так, а ну, це ще що таке? Це що, камерамени?
А, я навіть не розумію, що це.
Два, давай, я буду як такий дуже жорсткий суддя.
три поставлю, не знаю, що це.
Давай сюди. Зараз дивимось далі. Що буде далі? Так, ну квіточка це чотири.
А але як це стосується "Роблокса", я не розумію.
Квіточка це чотири. Так само, як і е, твій портрет.
Ну, квіточка, добре, три.
<laughs> Так. Е, ну, він намагався.
О, це також.
Він намагався три.
Ну, це, м,
Три. Також три. Так, дивимось далі. Дивимось, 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 що тут буде. І це все, так? Це я!
О, це ти. Так.
Це я! І ти ще з мене сміялася, Міка!
Голосуй! П'ятірку став!
<laughs> Давай, п'ятірку тобі поставимо. Капець, друзі, пишіть в коментарях, в кого, в кого гірше, в мене чи в Міки вийшло.
В мене краще.
А, капець. <laughs> Якщо ви вболіваєте за Міку, то пишіть Міка.
Я тут взагалі якось похмуро виглядаю.
О, я тут не проголосував. Так, хто переможець? А ну. Ну, о, ти на третьому місці.
У! Я на третьому місці! <laughs>
Ха-ха-ха. Цікаво, хтось з, з гравців зараз нас побачить тут чи ні? А ну.
А, не знаю.
<laughs> Ой-ой-ой, я не знаю, що це було.
О, в тебе всього сім, е, зірочок.
Сім балів? О, я на останньому місці. Нікому не сподобався мій малюночок. Ех ви!
Або що, я нікому не сподобалась?
Ви не цінуєте! Не цінуєте мої малюнки.
Так, що наступного разу будемо малювати?
О, я тут. Угу! Це я! Я не знаю поки що.
<laughs>
Подивимось, це капець. Це реально капець. Я в шоці. Так, давай, я не знаю, я хочу щось намалювати цікаве. Не е, значок у цього Роблокса, а якийсь предмет було б непогано намалювати.
А, що нам потрібно?
О, це равлика треба намалювати. Нічого собі.
О, це цікаво.
Ну все, зараз я покажу усі свої таланти. І так, беру, беру е, ось таку штуку. Так, равлики в нас вони десь ось такого будуть кольору. Ага, полетів. Так, давайте робимо йому ось таку штуку.
Кожного разу, як я побачила, дається три хвилиночки. Це чудово.
Три хвилиночки. Це дійсно чудово. Так, давайте робимо ось так. Сюди. Ось так. Супер. Не питайте, чому він виглядає саме отак, але я просто намагаюся... Е, кон... О! Куди? Що? Що воно зробило? Ти що? Ти, ти куди? Ти що таке? Так, малюю заново. Давай сюди, сюди, сюди. Ні, не подобається. Як назад повернути? Чому не можна назад повернути кнопочками звичайними? Так, сюди. Опа! Супер! Готове. Тепер робимо ось такі штуки тут. Так, давайте замальовуємо усе, замальовуємо. Тут треба взяти трішечки товщу штуку.
Так, дві хвилиночки.
Ось таку. Опа, все супер. Далі беремо ще більшу і поїхали закрашувати все це діло. Зараз спробуємо зробити просто нереального равлика якогось. Так, сюди.
Сюди, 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 сюди. Давай, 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 давай. Я повинен перемогти. Я хочу зайняти перше місце. Сподіваюсь, усім, хто тут малює зараз, що їм сподобається мій малюночок. Так, сюди робимо ось тут ось таку штучечку ще. Так, замальовуємо. Все, супер. Так, тепер беремо якийсь ось такий колір. Так, я гадаю, що такого буде.
А як повернути назад?
Назад, е, пра, в, прав, в правому куті верхньому там стрілочки.
А, бачу, це круто. Добре, дякую.
Так, тепер ми робимо, ми робимо, ми збільшуємо оцю штуку і починаємо робити ось таку велетенську штуковину. Це у нас буде мушля, де буде сидіти наш равлик. Так, сюди треба це все зафарбувати. Залишається вже сорок секунд.
О, сорок секунд.
Дуже-дуже-дуже мало часу у нас. Так, треба більшу, більшу штуку за діаметром і швидко все це отак замалювати. Треба ще зробити очі, яких в мене немає.
двадцять секунд.
Так, сюди давай. Оп, оп. Далі беремо ось так, сюди робимо якийсь колір. Я поки що не знаю який. Давай ось так зробимо. Так, поменше трішечки. Отут робимо ось так. Сюди два, дванадцять секунд. Два. Нічого собі, нічого собі. Так, сюди, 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 сюди. Оп, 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 оп.
Начебто все.
Все. Уху! <laughs> Я закінчив. Так, то чий перший малюнок буде? Ану, ану. О, нічого собі.
Ну, гарно, гарно.
<laughs> Мені, мені також подобається. Скільки балів ставимо?
А я п'ять поставлю.
О, дякую, це був мій малюночок. <laughs>
Серйозно? А це мій, це мій!
Це твій, нічого собі. Який в тебе кумедний равлик. Давай тобі також п'ять. А ну, зараз в нас...
Це серйозно був твій малюнок?
Так, то був мій малюнок.
Невже?
Ого! Нічого собі, це що таке?
А, але це не равлик.
Це не равлик. Так, ставимо одиничку, бо це не равлик. Це не равлик, не треба було равлика малювати. Але купу таких е, цяточок треба було дуже довго ставити.
М, це цікаво. О, <chuckles> прикольно.
Ого! Ого!
Ще тут травичка є.
<laughs> Травичка, реально. Ну давай, давай три або чотири. Скільки поставити?
А я чотири поставлю, бо хочу перемогти.
Чотири. Я також поставив чотири. Так, сюди.
Оу.
Так, ну це, це одиничка.
Хтось, мабуть, не встиг нічого зробити чи що?
Це одиничка. Одиничка до равлика тут воно не дотягує трішечки. Хоча якісь е, початки є. Так, що далі? Хто далі? О, нічого собі.
О, який гарний!
Давай, п'ятірочку.
Мені подобається п'ять, так. А і ще з сонечко.
Навіть травичка, сонечко.
<chuckles> Гарне.
Капець. Так, мені дуже цікаво, це, здається, останній. Зараз дізнаємось, хто переміг. Ану, ану, ану.
Я хочу бути першою. Я на другому місці!
Ну, ну,
Реально, ці той малюнок був гарненький.
чому за мене ніхто не голосує?
<laughs>
Чому? В мене було десять! Ей! Ну чому? Капець, я засмучений. В тебе дванадцять на два більше. Ей. Так, ну добре. В мене ще буде шанс.
Ну, ще будуть шанси.
Давай останній раунд зробимо. Диви, тут можна ще е, м'яча поганяти. Ану, ану. На, полетів. Хо-хо. Нормально. Так, зараз будемо малювати щось інше. Я сподіваюся, це буде щось цікаве. Так, ану, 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 давай, ось так. І запускається наступний раунд. І зараз ми дізнаємось, що в нас тут буде. Хочеться намалювати... Е, треба щось сумне щось намалювати треба.
Що малювати? Мгм.
Угу. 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 Ну добре.
О, я придумала, я придумала! <chuckles>
<laughs> Я не придумав, я не знаю, що малювати. Я не знаю, що малювати. Капець, друзі. Ну добре, давайте. Я, напевно, буду дуже банальним, але варіантів в мене не дуже багато, якщо чесно, тому будемо робити, що, що є. Так, сюди робимо. Робимо так. Далі беремо ось такий колір. Далі робимо так.
Спочатку було на думці намалювати просто смайлик, але це дуже просто та неоригінально.
Все з тобою зрозуміло, <laughs> Міка.
Ти малюєш сумний смайлик?
Так, тихо! Нічого я не малюю. Так. Ну, так робимо сюди. Так, далі робимо отак, отак, сюди, отак, сюди. Ось так, нормально. Нормально. Отак робимо. Ось сюди, ось сюди, все. Він якийсь дуже сумний <laughs> виходить. Так, ану. Ану, тут нам треба ось така штука. Так, сюди, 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 сюди. Опа. Супер. Так, можна ще зробити трішечки ось так, сюди. Оп, нормально. Ну, поки що мені подобається, що в мене виходить тут. Так, сюди. Далі робимо ось так, ось так. І тепер ось такі штучки будемо малювати. Так, сюди. Ой, ну це вже щось я не туди поїхав. Так, мені це теж не подобається. Давай трішечки менше зробимо. Ось так. Ось так. Ні, це теж не туди. Опа. Так, що там в тебе виходить чи ні?
Так виходить.
Супер. Зараз ми просто з-, е, зробимо справжні е, шедеври. Так, шедеври мистецтва. Так, сюди, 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 сюди. Треба ще дечого додати. Наприклад, ось такої штуки. Так, сюди, сюди, сюди. Опа. Тепер робимо так і швидко тут ось так все це діло ми зафар...
Я закінчила.
Що? Майже закінчила?
Мгм.
Нічого собі ти швидка. Я ще ні, мені ще тут довго. Так, сюди, сюди, сюди.
Сюди, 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 сюди. Так, робимо, робимо, робимо. Я повинен зайняти хоча б топ три. Це якесь знущання над Бакі. Хто вважає, що я повинен бути там, то пишіть в коментарях. Так. Ану, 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 опа, отак робимо, так робимо сюди, отак. Ой, ні, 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 це вже не туди. Це вже зовсім не туди. Так, давайте зробимо трішечки отак. І трішечки от сюди. О, оце воно. Оце воно, оце воно. І ще трішечки отак. Опа. Все. Супер. Можна ще тепер зробити отак, отак і... А, вже все майже. Все, тоді нічого не буду робити. Е, мій малюнок завершений. Зараз я буду знову першим. Так? М, ні, це не я. <laughs> Але...
Оу, а що це означає посередині? Може, це
Я не знаю. Може, він випадково е, на телефоні?
Так, напевно, що з випадково.
На... А, я не проголосував! Капець.
Просто смайлики малюють.
Так, о, він написав, що його е, домашній улюбленець помер. Е, дуже сумно.
О, це дуже сумно.
Ну, та, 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 ну чому я не проголосував знову? Я забув. Відволікся. Нічого собі, це у нас вже аніме якесь. Давай тут поставимо три, бо тут не дофарбовано.
<chuckles> Аніме.
Я там не проголосував. Ну, ну капець. Я хотів проголосувати, але е, ті теми вони такі дуже-дуже сумні. О, тут теж нормально. Так, тут чотири поставимо. чотири поставимо сюди. А ти там голосуєш?
Так, звісно.
Диви, зараз два наших малюнка залишаються, здається, і все. Ого, ого. Ну це я.
О, як красиво!
<laughs> Це я. Це я. Малював, старався.
Це, е, дійсно дуже красиво.
Малював, старався, але як зазвичай я буду десь там на самому останньому.
Це я намалювала, це щоденник.
Це ти намалювала? <laughs> Ну на тобі п'ятірочку.
Так, а що?
П'ятірочку за те, що отримала цілих... Скільки тут? П'ять двійок? Чи що? Ні, почекай, тут десять двійок.
десять дві.
Та капець. А ну і...
На третьому місці.
Я! На другому місці!
<chuckles>
Вугу!
Нічого, цей малюночок набрав аж дев'ятнадцять зірочок.
Супер! На один більше, ніж у мене! Ого! Ого, нічого собі! Ну все, на цьому можна і завершуватися тоді. Я зміг потрапити у топ три. Капець.
О, молодець.
А ти там були три рази чи що?
О, так щ так виходить?
Ну все, я пішов звідси. Здається, художником мені не бути. Ну що ж, друзі, ось таке відео в нас вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайк та пишіть у коментарях, які малюнки, точніше, чиї малюнки були найкращими. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики.